Привіт! Сьогодні хочу розповісти про дуже неоднозначний автомобіль. І це DeLorian DMC-12, відомий завдяки головній ролі у кінотрилогії «Назад у майбутнє». Його історія почалась задовго до того, як він став машиною часу. Автомобіль був дітищем Джона Делоріана, колишнього керівника General Motors, який мав амбітну мету створити спортивний автомобіль, що мав би підвищений захист для пасажирів, довгий термін служби та був би економічним. І ось у 1981 році на світ з'явився DeLorian DMC-12. Машина вражала своїм дизайном, розробленим легендарним Джорджетто Джуджаро. Її найпомітніші риси – це двері типу крило чайки та неполірований кузов з нержавіючої сталі, що робив її стійкою до корозії. На жаль, у зв'язку з браком фінансування було випущено лише 9 тисяч автомобілів. А вже в 1982 році компанія DeLorean Motors Company збанкрутувала. Незважаючи на короткий термін виробництва, DMC-12 назавжди увійшов в історію як унікальний автомобіль, що асоціюється з подорожами в часі. До речі, у фільмі «Назад у майбутнє» його оснастили двигуном Porsche, щоб він міг швидко набирати потрібну швидкість у 88 миль на годину.